Вітаю! Наше завдання – округлити число двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять до сотень. Можливо, ця задача здається вам доволі простою, однак я все ж таки пропоную замислитися над тим, що означає округлити до сотень. Для цього намалюємо числову пряму. Проведемо її і відмітимо на ній лише сотні. Нехай, нехай ось тут буде двадцять чотири тисячі сто, тоді наступна відмітка буде двадцять чотири тисячі двісті, потім двадцять чотири тисячі триста і двадцять чотири тисячі чотириста. Думаю, тепер вам зрозуміло, що я мала на увазі, коли говорила відмітимо тільки сотні. Кожне наступне значення я збільшувала на сто. Тепер відмітимо, де на числовій прямій знаходиться число двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Подивимося уважно на числову пряму. двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять більше за двадцять чотири тисячі двісті, але менше за двадцять чотири тисячі триста. Нам потрібно відмітити число двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Ось тут посередині буде значення двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят, а трохи поряд, праворуч, буде значення двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Ось де воно. Отже, якщо вам потрібно округлити число до сотень, то це означає, що ви повинні записати те значення, до якого ближче розташоване задане число. Якщо ми подивимося на нашу пряму, то очевидно, що число двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять розташовано ближче до відмітки двадцять чотири тисячі триста, а не до відмітки двадцять чотири тисячі двісті. Тому якщо ми округлимо наше число до сотень, то отримаємо відповідь двадцять чотири тисячі триста. Це я вам наочно показала, що означає округлити до сотень. Взагалі вам не потрібно малювати числову пряму і відмічати всі ці значення кожного разу, коли перед вами подібне завдання. Достатньо проробити це подумки. Є ще простіший спосіб. Ми просто дивимося на число. Я запишу його ще раз. двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Нам потрібно це число округлити до сотень. Дивимося, де в нас розряд сотень. Ось він. Коли потрібно округлити до сотень, це означає, що в результаті замість менших розрядів, тобто розрядів, що знаходяться справа від даного, повинні стояти нулі. Тобто після розряду сотень повинні бути нулі. Тепер дивимося на наступну цифру за розрядом, до якого ми округлюємо. Ми округлюємо до сотень, тому наступний за ним розряд, наступний менший розряд – це десятки. Якщо в розряді десятків цифра п'ять або більше, наприклад, шість, сім, вісім чи дев'ять, то ми округлюємо в більшу сторону, тобто цифру розряду, до якого виконується округлення, ми збільшуємо на одиницю. У розряді десятків ми маємо цифру п'ять, тому округлюємо в більшу сторону, збільшуємо цифру у розряді сотень на одиницю. У розряді сотень тепер буде не два, а три. Отже, в результаті ми отримаємо значення двадцять чотири тисячі триста. Саме це і означає округлити в більшу сторону. А давайте розглянемо ще ось такий приклад. Наприклад, нам потрібно округлити до сотень число двадцять чотири тисячі двісті сорок дев'ять. Дивимося на цифру в розряді десятків. Цей розряд знаходиться ж на першому місці справа від розряду сотень, до якого ми округлюємо. Якщо у цьому розряді цифра менша за п'ять, то в такому випадку ми округлюємо в меншу сторону. Але ж це ні в якому разі не означає, що ми повинні зменшувати цифру в розряді сотень. Ми просто її не змінюємо. Ми залишаємо двійку в розряді сотень і замість всіх цифр, що розташовуються праворуч від цієї двійки, ми записуємо нулі. Таким чином, ми отримаємо двадцять чотири тисячі двісті. Саме так відбувається, коли ми округлюємо в меншу сторону. А двадцять чотири тисячі триста отримаємо, якщо округлимо в більшу сторону. Подивимося ще на числову пряму. Число двадцять чотири тисячі двісті сорок дев'ять розташовувалося б десь тут, ближче до числа двадцять чотири тисячі двісті, тому б ми і округлювали в меншу сторону. А ось число двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять знаходиться ближче до значення двадцять чотири тисячі триста, тому ми і округлювали в більшу сторону. Все дуже наочно і зрозуміло. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. І до зустрічі на наступному уроці!